Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина друга. Розділ 15. Куди може вивести мантікора? Потопаючий хапається за соломинку. Як би слабко не мерехтів промінь надії, очі засудженого на смерть спрагло шукають його. Те саме відбувалося і з місіс Уелдон. Неважко уявити її відчай, коли з вуст самого Алвіша вона дізналася, що доктор Лівінгстон щойно помер в невеликому негритянському селищі на березі Бангвеулу. Раптово вона відчула себе такою самотньою і нещасною, ниточка, що з'єднувала її з мандрівником, а через нього із цивілізованим світом, раптом обірвалася. Рятівна соломинка вислизнула з її рук, промінь надії згасав на її очах. Том і його товариші пішли з Казонде до Великих озер. Від Геркулеса, як і раніше, не було жодної звістки. Місіс Уелдон усвідомлювала, що вона не має більше на кого розраховувати. Залишилося тільки прийняти пропозицію Негоро, але намагатися змінити її так, аби забезпечити щасливе закінчення справи. 14 червня, в призначений день, Негоро з'явився в хатині місіс Уелдон. Португалець, за своєю звичкою, поводив себе діловито. Він насамперед заявив, що не поступиться жодним центом з назначеної суми викупу, яку, втім, його полонянка не оспорювала. Однак і місіс Уелдон проявила чималу діловитість, відповівши йому наступне. Якщо ви хочете, аби операція відбулася, не унеможливлюйте її, висуваючи неприйнятні вимоги. Обмін нашої свободи на суму, яку ви вимагаєте, може відбутися і без того, щоб мій чоловік приїжджав в цю країну. Ви ж знаєте, що тут роблять з білими. Я ні за що в світі не погоджуюся на його приїзд. Трохи повагавшись, Негоро погодився, і місіс Уелдон домоглася того, що Джеймс Уелдон не муситиме ризикувати життям, подорожуючи в Казонде. Він приїде в Моссамедіш, маленький порт на півдні Анголи, що часто відвідують кораблі работорговців, який добре знайомий Негоро. Негоро відвезе туди містера Уелдона і туди ж, в Моссамедіш. Агенти Алвіша доставлять до вказаної дати місіс Уелдон, Джека та кузена Бенедикта. Містер Уелдон внесе викуп, бранці отримають свободу, а Негоро, який розігруватиме перед містером Джеймсом Уелдоном роль найшляхетнішої людини, зникне, як тільки прибуде корабель. Цей пункт угоди, якого домоглася місіс Уелдон, був дуже важливий. Таким чином вона позбавляла свого чоловіка від небезпечної подорожі в Казонде, від ризику бути затриманим там після того, як він внесе викуп, і від небезпек на зворотньому шляху.
Відстань у 600 миль, що відділяє Казонде від Моссамедіша, не лякала місіс Уелдон. Якщо цей перехід здійсниться за таких самих умов, як і її подорож від Кванзи до Казонде, то він буде не таким важким. До того ж, Алвіш, який отримував свою частку викупу, буде зацікавлений в тому, аби бранців доставили на місце здоровими і неушкодженими. Домовившись про все з Негоро, місіс Уелдон написала чоловікові листа, дозволивши работорговцю тимчасову можливість вдати із себе відданого їй слугу, якому пощастило втекти з полону. Негоро взяв лист, який, без сумніву, змусив би Джеймса Уелдона без зайвих вагань піти за ним в Моссамедіш, і наступного дня у супроводі ескорту з 20 негрів вирушив на північ. Чому він обрав саме цей напрямок? Можливо, мав намір влаштуватися пасажиром на будь-який з кораблів, які заходили в гирло Конго, і уникнути таким чином португальських поселень і каторжних в'язниць, в яких неодноразово гостював. Досить імовірно. Принаймні саме так він пояснив свій вибір Алвішеві. Після його від'їзду місіс Уелдон залишалося тільки влаштувати свій побут в Казонде таким чином, щоб аби якомога комфортніше витерпіти відрізок часу, що їй залишилося жити в Казонде. Відсутність Негоро за найсприятливіших обставин мала тривати 3-4 місяці. Це найменший термін, необхідний на поїздку в Сан-Франциско й назад. Місіс Уелдон не збиралася покидати маєток Алвіша. Тут вона, її дитина та кузен Бенедикт були у відносній безпеці. Дбайливість Халіми набагато поліпшувала скруту цього ув'язнення, та й навряд чи работорговець погодився б випустити бранців за межі факторії. Великий бариш, який обіцяв йому викуп, вартий клопотів суворого нагляду. Алвіш навіть тішився, що йому не довелося залишати Казонде для поїздки на факторії Біє та Касанге. Нову експедицію, відправлену для захоплення рабів, очолив замість нього Коїмбра. Жалкувати про відсутність цього п'янички, звичайно, не доводилося. Негоро перед своїм від'їздом залишив для Алвіша найдетальніші інструкції щодо місіс Уелдон. Потрібно було пильно стежити за нею, адже ніхто не знав, що сталося з Геркулесом. Якщо він не загинув у небезпечних нетрях провінції Казонде, він, можливо, намагатиметься підібратися до факторії і вирвати бранців із рук Алвіша. Работорговець чудово зрозумів, що необхідно робити, аби не втратити багатотисячний заробіток. Він заявив, що доглядатиме за місіс Уелдон як за власною касою. Буденщина, що розпочалася з прибуттям полонянки до факторії, продовжувалася.
Життя в будинку з точністю відтворювало побут туземців. Алвіш суворо дотримувався звичаїв корінних жителів Казонде. Жінки в факторії виконували ту саму роботу, що й в місті, догоджаючи своїм чоловікам або господарям. Вони товкли рис важкими товкачками в дерев'яних ступах, злущуючи лушпиння з його зерен, просівали кукурудзу, розтирали її між двома каменями і заготовляли крупу, з якої туземці варять юшку під назвою мтєле. Збирали врожай сорго, різновид дрібного проса, про те, що воно дозріло, тільки що урочисто сповістили населення. Виготовляли запашну олію з кісточок мпафу, плодів, подібних до оливок, з есенції яких виробляють улюблені парфуми туземців. Пряли бавовну, прокручуючи веретено завдовжки в 1,5 фути, наперед відбивши калаталами деревну кору, виробляли з неї тканину, викопували коріння маніоки, обробляли землю під їстівні рослини, маніоку, з якої виготовляють борошно касаву, боби, що ростуть стручками на деревах мосідзано, заввишки 20 футів, завдовжки 15 дюймів, арахіс, з якого вичавлюють олію, світло-блакитний багаторічний горох, відомий під назвою чілоба. Його квіти додають трохи гостроти прісному на смак вареному сорго, місцеву каву, цукровий очерет для приготування солодкого сиропу, лук, гуаява, кунжут, огірки, зерна яких смажать, як каштани. Виготовляли хмільні напої, бананову малофу, помбу та всілякі настоянки, доглядали за тваринами, за коровами, які дозволяють себе доїти тільки у присутності теляти або хоча б його опудала, за нечистокровними теличками, невисокими та подекуди з горбом на холці, за цапами, м'ясо яких таке звичне в цій країні, стало важливим предметом обміну, розмінною монетою на рівні з рабами. Врешті-решт розводили домашню птицю, свиней, овець, биків і тому подібне. Цей довгий перелік є свідченням важкої праці тендітних дикунок африканського континенту. Чоловіки ж в цей час курили тютюн або гашиш, полювали на слонів або на буйволів, наймалися до работорговців захоплювати невільників. Збирання кукурудзи або полювання на рабів, як і будь-який збір урожаю, або як і всіляке полювання, відбуваються в певний період. З усього різноманіття місіс Уелдон бачила в факторії Алвіша лише ту частину, яка припадала на долю жінок. Вона іноді спинялася біля туземок і дивилася, як вони працюють, а ті, варто зазначити, зустрічали її зовсім не посмішками. Вони інстинктивно ненавиділи білих, хоча знали, що місіс Уелдон полонянка, однак анітрохи не співчували їй. Винятком була Халіма. Місіс Уелдон, запам'ятавши кілька слів з місцевої говірки, швидко, хоча й не без труднощів, порозумілася з юною невільницею. Маленький Джек часто супроводжував свою мати на прогулянках факторією, однак йому дуже хотілося вийти за її межі, адже там, на величезному баобабі, побудовано з декількох хмизин гнізда марабу та суємангів з червоними грудкою та шийкою, подібних до ткачика. Там мешкали вдовиці, що підсуплюють для своїх гнізд солому з дахів.
А також птахи носороги маніми з сильним та красивим голосом, попелясті з червоним хвостом папуги, яких маньїми охрестили Роуз, і на честь яких називають своїх вождів, комахоїдні друго, схожі на коноплянок, але з червоним дзьобиком. Над кущами кружляли сотні метеликів, особливо поряд зі струмками, що протікали факторією. Втім, метеликами цікавився більше кузен Бенедикт, аніж Джек, і хлопчик дуже шкодував, що він ще не виріс і не може виглянути за огорожу факторії. Ой, леле, де ж нині його бідака друг Дік Сенд, з допомогою якого йому вдавалося видиратися так високо щоглами пілігрима. Разом вони вилізли б на гілки цих дерев, вершини яких стриміли вгору на сотню футів. Як весело було б їм. Кузен Бенедикт цей почував себе відмінно повсюдно, аби лише навколо було достатньо комах. Йому пощастило знайти в факторії і дослідити, наскільки це було можливо без окулярів і лупи, крихітну бджілку, яка відкладає свої яєчка в ходи червиць, а також паразита осу сфекса, яка підкладає яйця до чужих комірок, подібно до зозулі, яка залишає своє потомство в гніздах інших птахів. В межах факторії, особливо поблизу струмків, не бракувало москітів, і вони прикрасили його своїми укусами до невпізнання. А коли місіс Уелдон дорікала кузенові Бенедикту за те, що він дозволив капосним комахам так спотворити себе, вчений, роздираючи собі до крові шкіру, відповідав: «Що поробиш, кузина Уелдон, у них такий інстинкт, не можна сердитися на них за це». І нарешті, одного разу, це було 17 червня, кузен Бенедикт мало не став найщасливішим серед ентомологів. Втім, ця пригода, яка мала найнеочікуваніші наслідки, заслуговує на більш ґрунтовну розповідь. Було близько 11-ї години ранку. Через нестерпну спеку всі мешканці факторії змушені були сховатися в своїх помешканнях, навіть вулиці Казонде спорожніли. Місіс Уелдон дрімала навсидячки біля малого Джека, який міцно спав. Навіть кузен Бенедикт відчував вплив цієї тропічної спеки і відмовився від чергової ентомологічної прогулянки. Відверто кажучи, зробив він це з великим небажанням, бо чув, як під палаючими променями полуденного сонця в повітрі гуде незліченна кількість комах. Тим не менш, хоч і з глибоким смутком він зник у своїй хатині, і сон почав опановувати ним. Повіки його вже наполовину зімкнулися, як раптом він почув якесь дзижчання, нестерпний, дратівливий звук, який комаха виробляє за рахунок махання крильцями. У деяких екземплярів швидкість помаху складає 15-16 тисяч за секунду.
«Комаха!» – скрикнув кузен Бенедикт, миттєво пробудившись і змінивши горизонтальне положення на вертикальне. В тому, що в хатині дзищить комаха, не могло бути жодного сумніву. Хоча кузен Бенедикт страждав на короткозорість, слух він мав надзвичайно тонкий. Він навіть вмів відрізняти одну комаху від іншої лише за характером її дзищання. І от дзищання цієї комахи здалося кузену Бенедикту незнайомим, а судячи з сили помахів, воно походило від якогось гіганта. Що ж це за комаха? Питав себе ентомолог. Він відчайдушно мружив короткозорі очі, намагаючись без окулярів встановити джерело звуку. Ентомологічний інстинкт підказував йому, що перед ним відкривається можливість зробити видатне відкриття, що комаха, яка милістю долі залетіла до нього в хатину, неабиякий пересічний жук. Кузен Бенедикт, сидячи на своєму ліжку, закляк. Він нашорошив вуха. Сонячне проміння злегка висвітлювало напівтемряву, що панувала в халупі. Кузен Бенедикт помітив велику чорну пляму, що кружляє в повітрі, однак занадто далеко, щоб її розглядіти як слід. Він затамував подих, і навіть якщо б невідомий гість вкусив його, він не ворухнувся б, аби не злякати його. Нарешті дзвінка комаха, описавши безліч кіл навколо нього, всілася йому на голову. Вуста кузена Бенедикта здригнулися, немов намагаючись розпливтися в усмішці. Але ж в якій усмішці? Він відчував, як легенька комаха бігає його волоссям. Його нестримно тягнуло піднести руку до голови і схопити комашину, але йому вдалося придушити в собі це бажання і тим самим вчинити правильно. Ні, ні, думав кузен Бенедикт, я можу схибити або ще гірше, заподіяти їй шкоду. Почекаю, поки вона спуститься нижче. От вона біжить, я відчуваю, що її лапки торкаються мого черепа. Вочевидь, це дуже велика комаха. Господи, зроби так, щоб вона спустилася на кінчик мого носа, і тоді, скосивши очі, я зможу напевно розглядіти її і визначити, до якого ряду, роду, родини, підродини і групи вона належить. Так думав кузен Бенедикт, але відстань від гострого кінчика його маківки до кінчика його доволі довгого носа була дуже великою. І скільки інших шляхів могла обрати вибаглива комаха, наприклад, у бік вух або потилиці, шляхів, що відводять її від очей вченого, не кажучи вже про те, що вона могла будь-якої секунди піднятися у повітря, покинути темну хатину і зникнути в сонячному промінні туди, де вона, без сумніву, проводить своє життя і звідки лине поклик її родичів. Кузен Бенедикт подумав про все це. Ніколи ще у своєму житті він не зазнавав подібного хвилювання. Африканський шестиніг, невідомої науці родини, або невідомого виду, або, може б, невідомого підвиду, всівся у нього на маківці, і він міг розпізнати його тільки в тому випадку, якщо той люб'язно наблизиться до його очей на відстань 1 дюйма. Однак небо, ймовірно, почуло молитви кузена Бенедикта. Потинявшись його розпатланим волоссям, схожим на густий чагарник, комаха повільно почала спускатися лобом кузена Бенедикта, і в нього нарешті з'явилася надія, що вона дістанеться його перенісся. А оскільки вона долатиме цю вершину, то чому б їй не обстежити підніжжя? Я б на її місці обов'язково зацікавився, розмірковував поважний вчений. Відверто кажучи, будь-хто інший на його місці властиво з усієї сили ляснув би собі по лобі, аби убити, або хоча б прогнати надокучливу комаху, відчуваючи, як шість лапок ганяють шкірою, вже не кажучи про можливість укусу і не зробити жодного руху, погодьтеся. Це справжній героїзм. Спартанець, який дозволяв лисиці кромсати собі груди, або римлянин, який тримав голою рукою розжарене вугілля, чи не краще володіли собою, аніж кузен Бенедикт, який, безперечно, був прямим нащадком цих двох героїв. Комаха після двох дюжин кружлянь дісталася перенісся. Тут вона на мить завагалася, і у кузена Бенедикта скажено забилося серце. Чи підніметься комаха вгору до чола, чи спуститься носом додолу? Вона спустилася. Кузен Бенедикт відчув, як волохаті лапки дрібцують його носом. Комаха не звертала ані ліворуч, ані праворуч. На мить вона затрималася поміж тремтячими крилами ніздрів на невеличкому горбочку на носі вченого, що блискуче годився для окулярів. Вона перебралася через заглибинку, що утворилася між тиском цього оптичного приладу, якого так не вистачало цієї миті бідолашному кузенові Бенедикту, а потім зупинилася на самому кінчику носа. Комаха обрала найкраще місце, звівши до однієї точки обидва ока, кузен Бенедикт міг тепер, неначе через збільшувальне скло, розгледіти комаху. «Боже мій!» – вигукнув кузен Бенедикт, не тямлячись від радості. «Горбата мантікора!» Однак варто було не кричати, а тільки подумати про це. Але чи не занадто багато ми вимагаємо від найбільшого ентузіаста серед ентомологів? Побачити у себе на кінчику носа горбату мантікору з широкими надкриллями, комаху з підроду скакунів, різновид, що надзвичайно рідко зустрічається у колекціях, який нібито розповсюджений виключно на півдні Африки, і стримати вигук захвату – ні.
Це вже понад людських можливостей. На щастя, мантікора почула цей окрик, а негайне чхання, що виникло слідом, струснуло височину, на якій вона сиділа. Кузен Бенедикт хотів схопити її, підняв руку, міцно стиснув пальці в кулак і вхопив лишень кінчик власного носа. «Прокляття!» – вигукнув вчений. Проте він одразу взяв себе в руки, і всі його подальші дії могли б стати зразком чудової витримки. Кузен Бенедикт знав, що горбата мантікора майже не літає, вона тільки пурхає з місця на місце, бо навіть перебігає. Саме тому він став на коліна, і незабаром йому вдалося побачити за 10 дюймів від свого носа чорну цятку, що швидко ковзала в сонячному промінні. Найкраще було не заважати мантікорі вивчати її на волі, от тільки не слід втрачати її з поля зору. Спіймати мантікору, промовив до себе кузен Бенедикт, означає ризик розчавити її. Ні, я піду за нею, я милуватимуся нею, а зловити я її завжди встигну. Чи помилявся кузен Бенедикт? Як би там не було, він став на карачки, уткнувся носом в землю, немов мисливський собака, що зачув слід, і почимчикував слідом за мантікорою, не відстаючи від неї більше, ніж на 8 дюймів. За мить вчений опинився поза межами своєї халупи під полуденним сонцем, а ще за кілька хвилин біля самого частоколу, що обгороджував факторію Алвіша. Як діятиме мантікора далі? Підніметься в повітря і перенесеться через паркан, полишивши свого палкого прихильника в його межах? Ні, це було невластиво мантікорі. Кузен Бенедикт добре знав звички скакунів, а тому він продовжував переслідувати комашину, ковзаючи в траві, немов вуж, занадто далеко для того, аби мати змогу надати їй ентомологічне визначення. Втім, це він вже зробив, однак досить близько, щоб бачити, як рухається по землі ця велика пляма. Коли мантікора дісталася огорожі, перед нею з'явився широкий вхід до кротячої нори, яка починалася попід самим частоколом. Без вагань мантікора рушила до цієї підземної галереї, оскільки вона завжди прагне темряви. Кузен Бенедикт було вирішив, що от-от втратить її з поля зору, однак, на превеликий його подив, ширина виритого кротом лазу сягала щонайменше 2 футів. Це було щось на зразок підземної галереї, в яку сухорлявий ентомолог міг з легкістю проповзти. З запалом тхора він попрямував туди вслід за мантікорою і навіть не помітив, що, зарившись у землю, таким чином знаходиться вже під огорожею факторії. Кротячий лаз був природньою комунікацією між огородженою територією та зовнішнім світом.
За півхвилини кузен Бенедикт опинився поза межами факторії. Проте він навіть не звернув на це жодної уваги. Його цілковито поглинула гонитва за цією витонченою комахою. Однак мантікорі, вочевидь, набридло йти пішки. Вона розсунула надкрилля і розправила крильця. Кузен Бенедикт відчув небезпеку. Він витягнув руку, аби накрити комаху долонею, тим самим тимчасово запроторивши до в'язниці, як раптом фух! Мантікора полетіла. Неважко уявити собі відчай кузена Бенедикта. Втім, мантікора не могла відлетіти далеко. Ентомолог звівся на ноги, озирнувся і кинувся вперед, витягнувши руки. Комаха крутилася в повітрі над його головою. Він розрізняв тільки маленьку чорну плямку невизначеної форми. Чи сяде вона на землю перепочити після того, як опише кілька чудернацьких кіл над його скуйовдженим волоссям? Все вказувало на те. На нещастя горопахи вченого, ця частина факторії Алвіша, розташованої на північній околиці міста, прилягала до великого лісу, що тягнувся територією Казонде на багато миль вперед. Якщо мантікора дістанеться дерев і там почне перелітати з гілки на гілку, доведеться розпрощатися з надією оселити її в знамениту жерстяну коробку, де вона була б найкращою в колекції. На жаль, так і сталося. Однак мантікора знову опустилася на землю. Кузену Бенедикту несподівано пощастило. Він помітив місце, на яке всілася комаха, і негайно ж з розгону кинувся на нього. Проте мантікора більше не повзала. Тепер вона пересувалася стрибками по землі. Абсолютно змучений, з обдертими до крові колінами і роздряпаними руками, кузен Бенедикт теж стрибав, витягнувши руки. Він кидався то праворуч, то ліворуч, слідуючи за чорною цяткою. Він підстрибував, неначе під ним знаходилася розпечена лава, і змахував руками, немов плавець. Все надарма. Його руки повсякчас хапали повітря, комаха гралася з ним, уникаючи його, і нарешті дісталася свіжої зелені дерев. Здійнялася в повітря, зачепила вуха вченого і зникла. Остаточно, роздражнивши наостанок його слух найіронічнішим дзижчанням. «Прокляття!» – знову вигукнув кузен Бенедикт. «Вона зникла, невдячна тварюка, а я ж призначав тобі почесне місце у своїй колекції, але ні, я від тебе не відстану, я переслідуватиму тебе, допоки не впіймаю». Прикро вражений ентомолог забув, що за його короткозорості марно шукати мантікору серед зеленого листя. Однак він вже не належав собі, гнів та роздратування поглинули його. Він, і лише він був винним у цій невдачі. Якби він одразу схопив комаху, замість того, щоб Вивчати її на волі, нічого цього не сталося б, і він володів би зараз прекрасним екземпляром африканської мантікори, комахи з ім'ям казкової тварини, яка нібито мала обличчя людини і тулуб лева. Кузен Бенедикт втратив голову. Він навіть не помітив, що ця несподівана подія повернула йому свободу, і він не думав про те, що кротячий лаз, в який він спустився, став для нього тим шляхом, за допомогою якого він покинув факторію Алвіша. Перед ним був ліс, і десь в ньому його зникла мантікора. За будь-яку ціну він мусить зловити її. І він побіг лісом, вже не усвідомлюючи, що робить, повсюди вбачаючи дорогоцінну мантікору, розмахуючи в повітрі руками, як величезна сінокосарка. Куди він прямує, як знайде дорогу назад і чи знайде її взагалі, про це він себе не питав. Він заглибився в ліс і принаймні на цілу милю, ризикуючи зіткнутися з ворожими туземцями або потрапити в пащу хижому звіру. І раптом, коли він проходив повз зарості чагарнику, з них вискочила якась величезна істота. Стрибнула і накинулася на нього. Вона схопила кузена Бенедикта однією рукою за шию, а іншою за спину, як він сам схопив би мантікору. І, не даючи йому отямитися, потягнула в гущавину. Ай-гай! Цього дня кузен Бенедикт безповоротно втратив можливість стати найщасливішим із ентомологів усіх п'яти континентів.